Добрий день, малята! Як ваш настрій? Все добре? А до нас сьогодні завітали незвичні гості. Ви їх ніколи не бачили, але вони повсюду. Вони живуть у всіх електроприладах в наших домівках, в наших квартирах. І якщо щось вийшло з ладу, вони приходять нам на допомогу. Ви здогадалися, про кого я кажу? Все вірно, це фіксики. А пам'ятаєте їх імена? Татусь, Мася і їх діти Сімка і Нолік. Давайте разом послухаємо веселу пісеньку і потанцюємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика.
Бульдозер був дебелий, та раптом щось там хруп, і велетень сталевий в багнюці потонув. Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика.
І кран теж був дебелий, та раптом щось там ить, і велетень сталевий надвоє склався вмить.
Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика.
Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на труски розлетиться без дрібного гвинтика.
Малята, ну як, вам сподобалась пісенька? А тепер давайте разом з фіксиками зробимо веселу руханку. Приєднуйтесь!
Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, вентилятор, вентилятор. Вентилятор, вентилятор, в, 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 вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помагатор, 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 по-по-по-по-помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор.
Все, малята, наше веселе заняття закінчилось. Приходьте до мене в гості у суботу об одинадцятій годині по київському часу на веселу зарядку. Чекаю вас!